Хочемо, хочемо відзняти е, відео, показати всім майстрам-початківцям і ті, хто зібрались робити ремонт е, своїми руками. Ми відкриваємо цю рубрику, е, хочемо показати всі процеси від нуля, е, що робимо ми, поділитися своїм опитом і показати вам. На даному етапі ми маємо ось такий об'єм. В нас ідуть штукатурні стіни і з гіпсокартона йде стеля. Зроблені короба. Це йде у нас дифузор, це тобто трек вентиляційний. Це йде трек світовий, він йде повністю по периметру. З чого ми починаємо? Коли приступаємо до підготовки малярних робіт, ми спочатку починаємо просвічувати наші стіни, наші поверхні. З потолком гіпсокартоновим ми приставляємо правило, бажано двохметрове або два з половиною метра, для того, щоб оприділити, чи в нас рівна стеля, чи гіпсокартончики наші дорогенькі накрутили рівненько нам стелю. Що стосовно е, штукатурних стін, ми їх проявляємо, тобто включаємо проявочне світло. Я зараз покажу, яке і як ми це все виконуємо. Ми раніше використовували такі прожектора, але вони не дуже, так би мовити, ефективні в тому, щоб проявити нерівності на самій поверхні штукатурки. Я зараз вам підключу, покажу, як, як він проявляє стіни і як проявляє стіни е, проявочний світ. Зараз ми бачимо, що деякі маленькі рубці, горбочки маленькі, але це ще не всі прелісті житті на цій стіні. Зараз покажу, як працює лампа проявочна.
Вона так виглядає в деяких малярних магазинах або спеціальних магазинах, де продається будівельний інструмент. Вони коштують десь там п'ять тисяч, десь може дешевше, десь дорожче, не знаю.
Вісім.
<clears throat> вісім.
На акумулятор.
Так, на акумуляторах. Включаємо. Ми зараз, якщо ви звернете увагу, ми дивимось на стіну, вроді в нас ніяких дефектів немає, горбів немає, ям немає. Ми включаємо проявочне світло і бачимо, що у нас є і ями, це штроба йде від світового кабеля, і горбочки. Ми ці горбочки, це у нас перший іде етап, ми виконуємо шліфування стін. Шліфування є в нас двох видів, як і ручне, це тьорками і жирафами з пилісосом. По такій поверхні, по штукатурній, ми використовуємо переважно круги на жираф сто двадцять п'ятого діаметра, по номер зерна там сорок і шістдесят. Якщо дуже великі ями і горби, ми використовуємо сорокове зерно, номер сорок. А якщо такі, як у нас тут, і справиться шістдесят. Зараз покажу результат нашої шліфовки після такої от штукатурки. Це в нас вже стіна, яку ми прошліфували жирафом. Кути Андрій Тарасович нам зашліфував вручну терками, але це все повністю ми підготували для поклейки склохолсту. Наступний етап після шліфування ми обезпилюємо, або просто в народі називається як просто пилисосим стіни. Пилисосим стіни або е, знімаємо шваброю мікрофібровською великі е, пильні кучі і е, приступаємо до ґрунтування. До ґрунтування. Такі в нас стіни, тут, як видно, вже штроба була, але вона повністю гладенька і немає вже у нас пилючки. Такий результат у нас. Для чого ми це робимо? Тому що я раніше використовував, ну, був впевнений в такій методиці, що треба, можна наносити на криві стіни, незважаючи на ці ямки і горбочки, наносити зразу шпаклівку або шпаклівка з клеєм, бостік, або е, інший якийсь матеріал і клеїти зразу склохолст. Але якщо нам треба якість к'ю чотири, Тобто це під фарбування шовковисто-матової краски, напівглянцевої або глянцевої. Нам просто необхідно шліфувати спочатку всіх наших робіт. Того що результат потім ви розочаруєтесь, як і я. Дуже печальні стіни, дуже печальні поверхні всі, і цей процес, він просто має бути.